Я в аеропорту, тому я думаю, ви справитеся без мене. Дякую всім за увагу.
Дякую, Мирослава Михайлівна. Ну, ми тоді будемо починати. У нас сьогодні технічне завдання нашої конкурсної комісії, тому на буквально 10 хвилин часу запропонований наступний порядок денний. Він складається з чотирьох питань. Це обговорення конкурсних пропозицій, оформлених з порушенням чинного законодавства та умов конкурсу, що згідно з рішенням конкурсної комісії номер 1 від 22 березня 2024 року були направлені інститутами громадянського суспільства на доопрацювання, про допущення конкурсних пропозицій до другого етапу відкритого захисту конкурсу, третє – про затвердження графіку проведення другого етапу конкурсу відкритого захисту конкурсних пропозицій і четверте – різне. По принципу, як ми організовували всі попередні наші конкурсні комісії і роботу в Zoom, я буду просити спочатку голосувати ті, хто проти, потім ті, хто утримався, ну а вже всі інші будуть за аналогією підтримують дане питання. Тому прошу підтримати такий порядок денний, якщо інших пропозицій немає. Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Щодо першого питання порядку денного, загалом було подано 108 конкурсних пропозицій, 25 з них були оформлені з порушенням чинного законодавства та положення про проведення конкурсу та потребували доопрацювання. Станом на 11 годину сьогоднішнього дня, яку ми визначали як час, коли всі громадські організації повинні були донадіслати інформацію, виправити свої пропозиції, вони з успіхом цю роботу зробили, і всі 25 конкурсних пропозицій надійшли до Департаменту суспільних комунікацій. Тому прошу цю інформацію взяти до відома. Хто проти, утримався? Дякую, рішення прийнято. Щодо другого питання про допущення конкурсних пропозицій до другого етапу, треба сказати, що оскільки всі пропозиції, всі конкурсні пропозиції, всі громадські організації виправили свої помилки, надіслали ту інформацію, яка потрібна була, відповідно, у департаменту як організатора конкурсу є єдине рішення, яке ми можемо пропонувати членам конкурсної комісії, це допустити 108 конкурсних пропозицій, які надійшли до участі в конкурсі «Громадська перспектива. Відкрита влада. Прозора громада» до другого етапу, до публічного захисту. Якщо у членів конкурсної комісії заперечень немає, то прошу підтримати таке рішення. Хто проти?
Утримався? Дякую, рішення прийнято. Щодо третього питання про затвердження графіку проведення другого етапу, треба сказати, що ми, розуміючи про велику кількість конкурсних пропозицій, які надійшли, нам для того, аби члени конкурсної комісії мали змогу ефективно ознайомитися з ними, і ми розподілили всі на 3 дні такий відкритий захист. Він буде проходити з 1 по 3 квітня. 1 квітня він буде відбуватися в 512-му кабінеті Київської міської ради за адресою вулиця Хрещатик, 36. 2 квітня в приміщенні громадського простору в центрі ХАБ Голосіївського району, вулиця Велика Китайська, 83. І 3 квітня в приміщенні громадського простору в центрі ХАБ Оболонського району, Оболонський проспект, 22А. Треба сказати, що ми забезпечимо онлайн-трансляцію повністю всіх цих 3 днів, тому члени конкурсної комісії будуть мати змогу як в онлайні доєднуватися до такого захисту, так і переглянути потім запис всіх 3 днів для того, аби, ну, тому що ми розуміємо, що досить тяжко всі 3 дні приділити цілий день ну, повністю для того, аби заслуховувати публічний захист, але у кожного буде можливість потім в записі передивитися і отримати необхідну для себе інформацію. Загалом ми хотіли б запропонувати встановити регламент загальної презентації кожного проекту до 5 хвилин, з яких 3 хвилини – це буде виступ і 2 хвилини обговорення і запитання від членів конкурсної комісії, з можливістю, звичайно, використання графічних матеріалів і обов'язковістю проведення публічного захисту саме українською мовою. Також на відкритий захист є обов'язковою складовою проведення конкурсу, і таку презентацію проекту повинен буде здійснювати керівник або уповноважений представник учасника конкурсу, і у разі письмової відмови або неучасті у відкритому захисті конкурсної пропозиції, ну, ми попереджаємо, що у нас буде і тоді єдина можливість – це прийняти рішення про припинення його подальшої участі. Тобто, відповідно до умов конкурсу, ті конкурсні пропозиції, які не проходять публічний захист, вони не можуть оцінюватися членами конкурсної комісії. Тому, відповідно до поданої інформації, прошу підтримати, або якщо є якісь питання, давайте, чи можливо, у когось є якісь питання, пропозиції, зауваження щодо організації такого процесу.
Якщо пропозиції зауважень немає, то буду просити підтримати пропозицію, запропоновану департаментом, а саме проведення захисту з 1 по 3 квітня, відповідно до тих адрес з 10 до 16 години кожного дня з можливістю з обов'язковою онлайн-трансляцією та встановленням регламенту загальної презентації до 5 хвилин, з яких виступ 3 хвилини і обговорення 2 хвилини. Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. І для інформації також хочемо повідомити, що після сьогоднішнього засідання ми надішлемо кожному члену конкурсної комісії файл у форматі Excel. Фактично це оціночні листи, в яких будуть передбачені всі ці пропозиції, всі ті проекти, які подані на розгляд конкурсної комісії. І до 5 квітня ми дуже будемо просити включно, ну давайте включно з 5 квітня, надіслати на електронну адресу департаменту ваші конкурсні, ваші оціночні листи для того, аби ми в рамках тих строків, які передбачені проведенням конкурсу, мали можливість зробити рейтинг конкурсних пропозицій. Загалом оціночний лист буде складатися, оцінка буде відбуватися за наступними критеріями: це відповідність проекту його меті, реалістичність досягнення і значущість очікуваних результатів та результативних показників виконання проекту, очікувана ефективність використання бюджетних коштів та очікуваних результатів виконання проекту і рівень кадрового, матеріально-технічного та методичного забезпечення, необхідного для виконання проекту, досвід діяльності у відповідній сфері, результати моніторингу виконання проектів у попередні роки за наявності, і оцінювання від 0 до 5 балів за кожним з цим критерієм. Тобто і будемо тоді дуже просити, щоб 5 квітня ми отримали всі оціночні листи для того, аби ми могли формувати остаточний рейтинг. Да, Олександр?
Я просто розумію так, що п'яте число – це п'ятниця.
Угу.
Ну, було б непогано, якби все-таки не 2 дні, а плюс вихідні дали членам конкурсної комісії для оцінювання такої кількості робіт і такої кількості відео і захистів. Якщо це можна було зробити, я не думаю, що вихідні так повпливають на, так би мовити, ну, на оцінювання, так би мовити, обробку матеріалів. Якщо можна, то просив би на понеділок.
Просто я прокоментую, чому було визначено саме такі строки. Питання просто в тому, що відповідно до регламенту проходження конкурсу, який затверджений, у нас до 5 квітня індивідуальне оцінювання членами конкурсної комісії конкурсних пропозицій. А вже в понеділок ми з вами будемо зобов'язані затвердити рейтинг. Тобто ми всі вихідні будемо працювати, щоб опрацювати рейтинг на вихідних і в понеділок зранку, щоб, ну, або на вихідних вам його вже надіслати, ну, щоб ви могли змогу ознайомитися. Тому що в понеділок 8.04 в нас передбачено проведення засідання конкурсної комісії для підведення підсумків результатів оцінки всіх конкурсних пропозицій. І тому, ну, в цьому такі строки, які в нас є, тому що вони визначені положенням, ну, і тими строками розгляду проєктів, які в нас є. Тому я б тоді, давайте ще як пропозиція. Я зараз просто, я не готовий зразу сказати, що ми можемо це зробити. Ми попередньо зараз затвердимо, ну, взяли до уваги такі цифри. Ми як департамент зараз спробуємо процедурно, чи зможемо ми там сьогодні-завтра внести зміни в таймінги, в наказ і здвинути ці строки, наприклад, щоб ми до 8-го дали змогу ознайомитися і 9-го провести засідання, наприклад, 9 числа. Якщо буде так, то ми всіх повідомимо додатково, що, ну, ми такий наказ зробимо і ми випустимо ці і трошки передвинемо ці строки. Олександр? Окей? Да. Да, дякую. Тоді ми, ну, ми зараз від себе цю інформацію пропрацюємо, тому що в нас далі, в принципі, є можливість. У нас наступний таймінг – це до 13.04 ми повинні оприлюднити рейтинг. Тобто, фактично, якщо ми 9 або 10 проведемо конкурсну комісію, у нас буде ще там 3 дні для того, аби оприлюднити це рішення, і ми далі по графіку ми встигаємо в ці норми далі в реалізації проєктів. Тому ми це пропрацюємо, і я думаю, що сьогодні до вечора ми додатково повідомимо. Да, Михайло. Мікрофон. У вас мікрофон.
О, мабуть, включив, уже працює, да? Працює, да, мікрофон?
Да, чуємо вас.
Чуєте, да? Доброго дня всім. Я все-таки, да, прошу розглянути, підтримую Олександра з його пропозиції, дати все-таки можливість дійсно допрацювати, тому що щоденна загрузка в роботі, я думаю, всіх членів конкурсної комісії, ну, об'єм величенький, а в вихідний можна дійсно попрацювати. Тому якщо буде така можливість, я також підтримую, щоб дати дійсно на 8 число підвести ітого, а на 9 вже вийти з, скажімо, озвучити вже на 9 там рейтинги і все остальне. Тому дякую.
Дякую. Ну, я думаю, що в нас вийде. Ми ввечері, це сьогодні ввечері це додатково повідомимо. Тоді, в принципі, у нас порядок денний вичерпаний, як і обіцяли, швидко і результативно. Дякую всім за можливість, за те, що ви доєдналися. Ну і попереду три тяжких дня, і будемо раді бачити членів конкурсної комісії на участі в відкритому захисті. Дякую всім за.